Я вийшов на Maidan, тому що втомився. Мені просто набридло жити в тій Україні, яка була на момент листопада минулого року. Мені набридла корупція, хабарі, постійні вимагання. І, перефразуючи слова моєї подруги Мирослави Іваник, в певний момент часу я просто зрозумів, що треба терміново щось міняти. Треба міняти країну. І момент істини настав. Ми або могли змінити країну тут, або треба було міняти країну в прямому сенсі, змінювати місце проживання. Ми спробували змінити країну. На жаль, у нас спроба вийшла невдала. І новий Maidan чекає. Якщо бути чесним і відвертим, то на сьогоднішній день я його просто не бачу. Я не знаю, що відбудеться через місяць, що відбудеться за рік, за десять років. І е, якщо взяти, наприклад, хорошого садівника, він коли формує сад, він знає, таким сад буде зараз, таким він буде через двадцять років, таким він буде через п'ятдесят. Справжній державник теж має бачити, якою буде країна в майбутньому. Оскільки у нас зараз при владі немає державників, е, майбутнє цієї країни побачити складно.